Друзі, доброго дня! Проведемо невеличкі підсумки нашого тижня і взагалі з вами знову ж таки поговоримо і подумаємо разом. Дякую, що дивитесь цей блог. Минулого разу це наші підсумки тижня українською мовою подивилося в п'ять разів більше людей, ніж підписників на цьому каналі. Саме тому підписуйтесь, щоб не пропустити наступні виснов... наступні висновки і наступні випуски цього блогу. Передусім, трошечки емоційно хочу з вами поговорити, тому що зараз відчуваю якийсь такий елемент депресії навколо всі, в такому негативному настрої, всі е, якихось песимістичних очікуваннях. І я не збираюсь сказати, що це погано, чи, не, чи переконувати вас в протилежному. Я не збираюсь говорити вам про якусь, про якусь великі надії, чи, е, що це, чи, це не, чи говорити про те, що цей настрій неправильний. Я просто хочу з вами більш серйозніше поговорити про це відчуття. Передусім, двічі на рік ми очікуємо апокаліпсису. От наше суспільство таке, що навесні і восени загострюється оцей емоційний стан. І ми очікуємо якогось жахливого кінця. А він все не наступає. І так вже дві тисячі років. Тому треба трошечки спокійніше ставитися до таких, знаєте, накручування цього, такої емоційної навантаження ескалації. Життя буде в будь-якому разі продовжуватися, що б не трапилося в світі, що б не трапилося в нашій країні. По-друге, я розумію настрій певних соціальних груп. Закон про мобілізацію, він з одного боку розчарував військових, з іншого боку він нажахав е, тих, хто можуть стати військовими, ну а на суспільство, нейтральне суспільство, на бізнесменів він таке робить гнітюче враження, відчуття безкінечності війни. Відчуття безкінечності війни, і таке складається враження іноді, що хтось вже готовий на, знаєте, на катастрофічний кінець, лише б це закінчилося, але це не закінчиться найближчим часом. І треба, е, треба виховувати терпіння. Пам'ятаєте, є знаменита фраза про одного з в'язнів нацистських концтаборів, е, найду в опис вам додам, друзі, про те, що е, серед в'язнів нацистських концтаборів першими зламалися ті, е, ті, хто не вірив ні що, ті, ті, хто втратили віру. Другими зламалися ті, хто мали забагато віри, які вірили в якесь позитивне завершення їхньої ситуації. Не зламалися лише ті, хто просто жили і робили свою роботу, і от вони пережили всі ті страхи. Так само і нам, <laughs> як в'язням цієї ситуації, потрібно просто робити свою роботу, переосмислювати раціонально нашу дійсність і далі, і далі йти цією дорогою. Іншої країни, іншого народу, тим паче іншого життя у нас з вами не буде. Можливо, наприкінці року чи на початку наступного року з'явиться надія на якесь, на якесь завершення війни. Поки що ми маємо далі вчитися жити в умовах цієї війни, вчитися, розвиватися, прогресувати, Любити, збагачуватись, підтримувати один одного. Іншого все одно життя у нас не буде. Тому ось такий непесимістичний і е, антиоптимістичний, мабуть, заклик я хотів до вас сьогодні, друзі, е, направити. Хто не може вже зовсім це перенести, мігруйте. Мігруйте, чесно визначайте свою ситуацію, мігруйте, шукайте краще місце в цьому житті для себе. Воно, врешті-решт, одне, нікого не будемо засуджувати абсолютно. Решті треба все ж таки, мені здається, спокійніше ставитись до того, що відбувається. Тим паче, що відбувається дуже багато навколо нас. Ну, на цьому тижні і на ці найближчі дні висока вірогідність того, що все ж таки в США буде прийнято пакет допомоги Україні на загальну суму в шістдесят цілих вісім десятих мільярдів доларів. Попереднє голосування було заплановане на двадцяте квітня. Побачимо, чи відбудеться. Республіканці внесли свій пакет пропозицій, який передбачає в тому числі і розділення цієї допомоги на чотири законопроекти для України, Ізраїлю, Тайваню і окремий законопроект про конфіскацію російських активів і заборону Тіктоку. От таким чином. Вони внесли в Палату представників цей законопроект авторства спікера Майк, Майка Джонсона і, і людей, які, і, і його команди. Білий дім, Палата і, і Сенат, Верхня палата Конгресу США попередньо його підтримують, тому висока вірогідність, що вони його проголосують. Звертає на себе увагу те, що в цьому пакеті передбачено передання Україні, окремим рядком виписано, далекобійних ракет «Атакамс», що викликає підозри в можливому лобіюванні цього пакету з боку виробника цих «Атакамсів» компанії Lockheed Martin. Загалом цей пакет розділений на кілька статей витрат. Майже п'ятдесят мільярдів доларів – це оборонні витрати. З них двадцять три мільярдів має піти на поповнення товарів оборонного призначення та послуг, наданих Україні. одинадцять мільярдів – це поточні американські операції в регіоні, фінансування американського розгортання в Європі мається на увазі. чотирнадцять мільярдів – це закупівля сучасних оборонних систем, оборонних товарів та послуг. один і шість – це зовнішнє військове фінансування та задоволення потреб України та інших регіональних партнерів. Мабуть, там і для Молдови щось є, я так думаю, чи для Польщі. Також дев'ять з половиною мільярдів передбачено на економічну допомогу України та постраждалим від вторгнення Росії в Україну. З них майже сім і дев'ять десятих мільярда на економічну безпосередню допомогу України, крім відшкодування пенсій. На пенсії ці гроші спрямовувати не можна. Півтора мільярда на інші види економічної допомоги України та постраждалим країнам. Ну і там є ще чайові, двадцять п'ять мільйонів на офі... для Офісу перехідних ініціатив ю ес ей ай ді, п'ятдесят мільйонів для реагування на ситуацію в сфері глобальної продовольчої безпеки.
Крім того, цими законопроектами посилюється нагляд за і моніторинг за використанням цих коштів. Також міститься вимога від партнерів надавати аналогічну допомогу Україні. Нагадаю, що Трамп буквально сьогодні сказав про те, що США надали допомоги Україні на сто мільярдів більше, ніж Європа. Ну і Європа має підтягнутися в цій частині. Адже Трамп сказав, що між США і Україною океан, а Європа сусід, чому вона надає допомоги менше, тому якщо вона, Європа хоче, щоб і Україна хоче, щоб США продовжили надавати цю допомогу, тоді Європа має також додавати цієї допомоги більше. Загалом розморожування розгляду цього законопроекту формально тільки, тільки стало наслідком повітряної атаки Ірану на Ізраїль, а неформально причини трішечки інші. Це і тиск американського збройового лобі на представників обох партій в Конгресі, та електоральна непривабливість блокування українського пакету допомоги. Адже виборці, навіть виборці республіканців, переважно підтримують збереження, щонайменше, українського пакету допомоги. Також, можливо, на цю ситуацію вплинуло певне зниження рейтингів самого Трампа, який вимушений шукати додаткову підтримку сьогодні в, в, в різних колах республіканців, і його вплив в цілому на Конгрес дещо знизився. І, можливо, Трамп таким чином втратив свій блокуючий там пакети чи блокуючий голос. Хоча ми бачимо, що і деякі його прихильники, і радикальні республіканці продовжують бомбардувати навіть цей законопроект правками, влаштовують правочний спам, іноді смішний, аж до того, що пропонують всім членам Конгресу, які схвалять цей законопроект, записатися до Збройних сил України. Так і уявляю, знаєте, якогось-небудь Чака Шумера в черзі до Іноземного легіону України. Звичайно, це жарти. В будь-якому разі розмороження цього пакету дасть Україні час, дасть Україні передишку, дасть Україні ресурси разом з мобілізацією для протягнути, зберегти стабільність фронту хоча б до кінця цього року. На більше, очевидно, американці й не розраховують. Після завершення цього періоду, періоду очевидно, що Україну очікуватиме аудит, аудит цієї допомоги і аудит американської стратегії загалом стосовно України, а вона може бути різна. Це можуть бути і домовленості, і замороження конфлікту, також його ескалація і намагання перемогти в цій ситуації Росію. В той же час ситуація на фронті залишається надзвичайно складною, тому що Бачимо, що російські війська просуваються в напрямок на Очеретине, це, це Авдіївський напрямок. Бачимо, що вони продовжують штурмувати околиці Часового Яру, фактично наступають на, на, десят, на десятку різних локацій, шукаючи, шукаючи слабке місце в українській обороні. Також експерти і спеціалісти говорять про наявність визначних російських ресурсів і про можливість масштабного нового російського наступу вже протягом літа. Показово, що Росія розпочала вивід свого контингенту з Нагорного Карабаху, а це біля двох тисяч кадрових військовослужбовців, дев'яносто одиниць бронетехніки. Ну, цей контингент також може бути частиною оцих нових сил наступу, які сьогодні готує е, Росія. Всередині України ситуація всередині політичної системи залишається в якійсь мірі крихкою. Знову почалися йти, розпоширюватись чутки про можливу швидку відставку віце-прем'єр-міністра з розвитку громад, території та інфраструктури Олександра Кубракова та голови Держагентства відновлення інфраструктури Найєма. Їм, до них їх Верховна Рада викликала навіть на доповідь. Все це є наслідком ситуації навколо Трипільської ТЕЦ, за захист якої відповідали якраз Кубраков і Найєм, на захист якої оборону було виділено біля десяти мільярдів українських гривень, а компанія, державна компанія «Центренерго» заявляла про те, що сама станція захищена на сто відсотків. Як ми бачимо, сто відсотків це не завжди повністю. Станція зруйнована російським ударом, і тепер стоїть питання про відповідальність політичну, іншу відповідальність за витрачені, нібито витрачені на її захист, на її оборону е, кошти. Е, в будь-якому разі руйнування Трипільської ТЕЦ ставить під загрозу забезпечення електрикою Києва, е, Київської області, е, сусідніх областей, а також може ставити під загрозу опалювальний сезон. Наступний опалювальний сезон, як мінімум, для, для міста-сателіта, для Українки, де вона грала, відігравала ключову роль. Звичайно, ситуація в країні навколо Трипільської ТЕЦ і ситуація з іранським ударом по Ізраїлю нашим керівництвом використовується для інтенсифікації тиску на західних союзників в часті виділення нам додаткових систем П В О. Заявлено на цьому тижні, що Німеччина, не Німеччина сказала, що буде шукати для України нових е, сім систем П В О. Одну вона передасть, а саме Петріот один вона ще раз передасть е, Україні. Що ще з такого в нас було важливого, я не буду більше аналізувати детально закон про мобілізацію, лише зверну вашу увагу, що як швидко розморозилась американська військова допомога після підписання президентом цього закону, наскільки це пов'язані питання. Також Зберігається подальша інтрига всередині політичної системи навколо долі Залужного, який дуже голосно мовчить сьогодні. Так і не зрозуміло, їде він чи не їде, чи все ж таки він дослухається порад Петра Порошенка і залишиться в Україні, перетворившись формально в головного вже політичного конкурента Володимиру Зеленському. Самого Порошенка на цьому тижні також атакували досить таки активно інформаційно у справі Олега Гладковського-Свинарчука. Нагадаю, це заступник, це один з найближчих сподвижників Петра Порошенка. В свій час він обіймав пост заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Його звинувачують в зловживаннях при закупівлі для української армії. Загальна сума збитків сімнадцять мільйонів. Національне агентство по боротьбі з корупцією подало його в розшук, а політологи, наближені до Офісу президента, вийшли з цілим, мереж, цілим циклом публікацій, в яких говорять про те, що Свинарчук Гладковський піде на змову з е, е, слідчими, в якій він викриє Петра Порошенка і заявить, що саме Петро Порошенко був його партнером-поплічником в цій корупційній ситуації. Ситуацію з закупівлею російських деталей за кордоном, ви, думаю, пам'ятаєте. Якщо не пам'ятаєте, пригадайте, справа Свинарчуків Гладковських. Нагадаю, що проти Петра Порошенка залишається активною і, фра... і справа е, закупівля вугілля з Донбасу, знаменита справа Медведчука Порошенка. Також вона над ним висить дамокловим мечом, що ще раз нам показує те, що е, напруження між Офісом президента е, і командою Порошенка зберігається, і його до цього часу вважають головною загрозою для е, чинної влади. Пройшла сімнадцятого квітня була, був, проходив перший саміт ЄС, багато різних питань на ньому обговорювали, не буду вас забивати різної роду бюрократичною демагогікою, лише скажу, що дуже цікаво сказав Орбан після цього саміту, прем'єр-міністр Угорщини, який заявив про те, що там обговорювалося питання все ж таки відправки до України військ, військ наших західних партнерів. Тим паче, що зараз складається таке враження, що поступово громадська думка в Україні прогрівається, готується до прийняття цих військ. Центр Разумкова опублікував дослідження соціологічні на замовлення Суспільного, яке показує, що сімдесят три відсотки українців виступають за прибуття в Україну військ країн-союзників. А, здається, там дванадцять відсотків, можливо, я помиляюсь, виступають проти такого процесу. Ще ж дуже цікаво, правда, є інша статистика, яка, мабуть, пов'язана з цією статистикою, з цією соціологією, є інша соціологія, яка показує, що е, понад шістдесят відсотків українців, шістдесят три відсотки українців, чоловіків е, призовного віку е, не хочуть служити в українському війську, а лише двадцять відсотків готові. Е, в той же час ухилянтів засуджують надзвичайно мало українців, менше двадцяти відсотків засуджують тих людей, які ухиляються від Збройних сил України, від служби в Збройних силах України. Ось головні процеси, які сьогодні відбуваються. Критично важлива американська військова допомога, яка нам дасть стабільність в часі. Продовжується внутрішнє таке політичне в'язке в нас протистояння. Саме суспільство, ми бачимо, в якійсь мірі вичерпало свої моральні сили воювати. А війна продовжується, вона нікуди не ділася, і від неї просто відмахнутися чи про неї забути не можна. А ми з вами продовжуємо аналізувати спокійно і без істерики те, що без зради перемог, те, що відбувається навколо нашої, нашої країни. Так, ще можна згадати е, удари, масштабні удари Росії по українській інфраструктурі, бомбардування Дніпра, залізничної інфраструктури, е, бомбардування інших міст, е, удар, ефективний удар Збройних сил України по аеродрому в Джанкої, який коштував Росії, очевидно, і людей, а головне, що дуже важливої техніки, які, яку те, комплексів П В О С чотириста, радіолокаційних систем, яку вона найближчим часом не зможе відновити. Війна продовжує, продовжується, треба набиратися, друзі, терпіння. Це не означає просто сидіти, похиливши голови, це не означає ховатися, це означає сили, терпіння і хоробрості жити далі повноцінним життям. Обороняти свою країну, підтримувати свою країну, розвиватися індивідуально і колективно, розуміти, що іншого шансу щось змінити нас все рівно не буде. Друзі, дякую, що дивилися цей е, блог. Не забувайте підписуватись, вас дійсно дуже багато дивиться і мало підписаних. Якщо буде подобатися такі формати, тоді ми будемо робити їх щотижня, а можливо і частіше. Як тільки е, цей блог досягне показника в тисячу підписників, зробимо обов'язкову YouTube-трансляцію, де я відповім на всі ваші запитання. До побачення, до нових зустрічей.